The one that the fuck is together, I'm taking the back to the business, I tell everybody I'm back. Been around the back with the back, really wanna grab these racks.
Привіт!
Добре здоров'я.
Перший раз до нас завітали?
Так, перший раз погукали, перший раз прийшов, перший раз і проіграв.
Відразу на турік.
Да.
Ми знаємо, що ви спортсмен. Можете сказати від себе декілька слів?
Да, займаюся спортом з самого дитинства, починав з футбола. 15 років хотіли мене цигани набити. Я від них втік, поняв, футбол футболом, треба йти на бокс. Пішов на бокс, але ось вже як 3 місяці вернувся в футбол, за команду «Престиж» граю, медійна команда з міста Житомир. Да, спортсмен, помаленьку туди-сюди, там, сям.
Яке у вас перше враження склалося про наш клуб Net-City Arena?
Я навіть не знав, що таке є, що прям ось так круто виглядає, да? Інтер'єр, скільки можна сюди братву загнати. Я тут думав, тут може два телевізора, тут багато телевізорів, моноджосики. Ну круто, мені сподобалося. Самий турнір мені сподобався, тому що я зіграв з багатьма пацанами, кожна своя тактика різна, вміння. Це не вдома грати з комп'ютером, знаєте, типа штучним інтелектом. Ну круто, мені сподобалося.
Взагалі, в що граєте?
UFC, трошки FIFA, але здебільшого UFC граю, це там, де по морді треба бити. Але буває, коли там якийсь товариш до мене прийде, ми можемо фіфушку зіграти, бо як не як, все одно я більше люблю грати FIFA, футбол і в житті, ніж боксірувати. Бо боксірувати це можна по голові получати.
Знаєте якісь кіберспортивні команди українські?
Наві, якщо не помиляюся, це Наві, яке її єдино знаю.
Яка ваша улюблена футбольна команда?
Динамо Київ. Раз. Динамо Київ.
В ЗФЛ граєте за яку команду?
Грав за Престиж, за команду Престиж. Ось грав 3 на 3 було, то грав за Артхаус, це спонсора команди Престиж. Ми вийшли з Престижем в фінал, зіграли. Поступилися 4-3, але круто.
Хто в вашій команді найкращий?
Ну, дивіться, якщо брати в медіапросторі, мені подобається Сохацький Артем в медіапросторі. А якщо брати найулюбленішого просто футболіста, це Мазуренко. Мені подобається його простота, його стиль ігри. Роман Мазуренко.
Яка команда в ЗФЛ найжорсткіший суперник?
Танкісти. Мені вони саме більше сподобалися. Через те, що вони наймолодші, бажання перемогти. От мені саме більше сподобалися вони. От, бо вони молоді, я їм пару слів гарних також сказав, мотивацію, тому команда танкісти, ви супер.
Який настрій на наступний сезон ЗФЛ?
Такий настрій, дивіться, я собі даже мені мотивації не потрібно, настрій також не потрібно, тому що я виходжу і граю, як вмію. У мене є дисципліна. Все, тому завжди грати, старатися перемогти, показати характер десантський.
Дякую вам, гарного дня та успіхів.
Гарного дня, до побачення, щастя, здоров'я, кохання і квартиру кожному.
Помаленьку туди-сюди, там, сям.